Мої вам вітання. Вже думав не знімати цей відос. Але я як почав рвати, як почав рвати перець, не зміг втриматися і телефон не сівший. Такий у вас йде, ви такий купуєте. Почав знімати ролик я для вас новенький, свіженький на перцеві. Але він йде недовгий, тому що вітер шумить. Покажу, що тут робиться. Бувають такі гарні кущі. Застрягший цей, бачите такий? Бувають такі гарні кущі, що рвав по пару перців одразу з одного куща. Красота. Пару штук попалося звичайних гниляків. Але нормально. Ого! Золоте сонце. Ось цього я собі лишу сьогодні на салат. Не передає камера, мабуть, цей колір. Дуже гарний, гарячий. Колір не передає. Значить, це цей сорт Богдан, який ми садили зі стаканчика. вісімдесят чотири штуки зараз з одного куща дьорнув. Е, садили зі стаканчика, тоді люди перлися, прикалувалися, що садиш переросший, недоросший. Коротше, що там хто там хотів писав. Але факт в тому, що я зараз тут нормально, коротше, збираю цього перця. Я вам скажу. Тому що той, що був не переросший і такий, як треба, то він ще, як ви бачите, тільки в процесі росту. А ні, є, звичайно, також. Це теж Богдан. Кущики цього року якісь взагалі малесенькі. Але є перця. То бачите, той переросший перець, а цей не переросший, то я вже з того пару раз збирав, виборки робив, а цей ще тільки починає достигати. А так як вже ось на днях скоро буде осінь, то звичайно, що краще, коли він достигає раніше. Коротше, зараз покажу там тачку, я вже назбирав, скільки є. Тачку назбирав, сітку вже заніс. Потім приїхав тачкою, бо тут безліч виявилося. Дивіться, два кущ малий, але два перця по триста грам. Один поганий. Зразу дьорнулося.
І там теж такі попадались екземпляри. Є такий теж, дивіться, який. На переробку дешевше піде. Так. Де це я ще не був. Дивіться, які кущики. Директорська тачка. Спочатку думав не знімати відосики, бачите, але не зміг втриматися. Це я вже сітку назбирав, заніс. Приїхав сюди тачкою, тому що зрозумів, що в сітки нема що складати. Ось. Але не всі, не всі достигший. Достигший це тільки той, що ми садили зі стаканчиків. І подекуди я бачу, що тут попадається сорт Богдан і сорт Асті. І сорт Асті попадається червоний де-не-де. А може і більше є. Де-не-де. Це, напевно, сорт Асті. Геркулес не може тут врости, бо він у нас там ріс. А може і може, фіг його знає, якщо чесно. Чесно вам скажу. О, то? Да, тут то треба пробігтися. То, як ви бачите, тут не дуже багато жовтих. А звідти вже, це вже третя чи четверта виборка в цьому році. Ось тут, дивіться, як блищить. Блищить перцем. Но зелений. Ох, йолки, який ось там здоровий. Хай ще поросте. Сорт Асті. Раз, два, три. Бачите, три рядки Асті. Він вищий, навіть кущі вищі. За бодика. Реально він вищий. Так, і тут також, дивіться, скільки перця. Цей перець це сорт Богдан. Здоровенький такий хороший перець. Небагато на кущові. В тому році був один кущ, я вирвав, раді прикола побачив, то нарахував сімнадцять штук. Ну, в цьому році щось таких, напевно, здорових не буде. Ще зелений, але хороший. Хороший, якісний. Нема що сказати. Дивіться, який. Просто як він блищить. Не знаю, чи камера передає. Дощ ляпнув, ще гримить. Ті ось так. Назбираю, потім ще покажу кадр, скільки вийшло. Дивіться, який кущик, якийсь такий цікавий кущ, да? Порівняно з тим Асті. Але заліплений. Тут гіляка аж лежить. Один полудостигший. Дивіться, гіляка лежить собі. Такі, я ж кажу, кущі якісь цього року взагалі куцюбаті. Холодно було, напевно, весною.
Вечірні зйомки продовжуються з перцем. Є трошки жовтого. десять кілограм перебірок вже поїхало до клієнта. По тридцять гривень ось такий перець на переробку в наших краях. Тут маленька дірочка, бачите, а там сам хороший. То такий, ось такий ще є теж. тридцять гривень. Або є ще ось такий хороший, але просто з'їв. Мінявся десь, а не хороший. Ось і відбірний перець, є відбірний перець, тут нема що казати. Так, один поганий. Бачите, маленька ця попала дірочка. І все, і він весь хороший. Тобто тут грам на десять обрізати, а ціна реально дешевше. Це я вже перебрав. Це я зараз перебираю і думаю, поки видно, ще такий кадр зніму. Є трошки жовтого, два вже відібрав тільки що собі з'їсти, бо жовтий — це мій улюблений перець. Богданчик, коли він аж тако лопає, він ще класний перець, тихший такий класний перець. Так, і перебираю, значить, цей туди, цей сюди. Потім зараз перетреться хорошо, я ще покажу кадр, який він буде чистенький, красивий. дев'ять кіло. дев'ять кіло некондиції і десять кілограм некондиції пішло. Хорошого перця п'ятдесят кілограм. Тобто вийшло п'ятдесят хорошого, двадцять кілограм некондиція. Але буває, у мене раніше бувало таке, що некондиція скоріше продавалася, аніж такий відбірний хороший перець. Бувало, приїжджав на ринок, так як ми вибирали там п'ятсот кілограм перцю, то вийшло десь сто — сто п'ятдесят кілограм некондиції. То вона аж свистіло так розліталася, скоріше всього. Цей хороший такий стояв, візьму там кіло два. А це просто гребли, коротше, він був дешевший. Але яка тут не кондиція, дивіться, буває просто маленький, да, ось з таким кінчиком. Буває взагалі просто цілий маленький. Дивіться, чудовий цілий маленький перець. Ну, буває вже це тільки одна дірочка, да, суха, тобто він не гнилий. От. Або ж просто маленький, як я вже кажу. Да? Дивіться, тут багато хорошого, просто маленького перця. Ну і з таким ділом. Ось, то бувало, я ж кажу, стою на ринку, некондиція розліталася. Що я робив? Хитрість робив. Тоді вже береш з цього, ну, якщо треба бабки, звісно, треба продати це все діло. І береш вже з хорошого перця, відбираєш там самі менші, такі якісь, да? І туди, коротше, в некондицію вже. І таким чином вже хороший перець, ну вже трошки менший з цих ящиків, так як їх, як я кажу, що багатенно їх буває. І туди, коротше. І красота, люди беруть.
Це в тому випадку, коли треба продати. От як я хотів продати, да? Тобто в мене стоїть ящик там дорожчого. Ну люди беруть дешевше, а мені треба продати. Я тільки торг-торг перебрав ще самі менші звідси. Вже, наприклад, ось такі, да. Цей хороший, бачите. Але він, але він менший. І ось сюди тільки торг, він вже йде по меншій ціні, але розлітається. Ось такі справи. Але я його ще не перетер, зараз трошки перетру, він ще буде красивіший, я вам покажу, як воно відбувається. Одним словом, перетирати я не став мучитися, витрачати час. Пересипав пластмасові ящики, поставив на траву і просто зляв зі шланги. І таким чином він получився дуже чистий. Так я теж колись робив. Або можна просто стати і витирати тряпочкою. Так він має дуже гарний вигляд і хорошо буде продаватися. В великій кількості, звичайно, ми так не робимо, тому що все перетерти або перемити там двісті, триста, чотириста, п'ятсот кіло, це, звичайно, займе трошки часу. То там, а, і крім того, що сьогодні був дощ, то воно просто ляпає болото на перець і він був брудний. А так то ми збираємо, збираємо, поки він доїжджає сюди, тут сортирується, фасується в сіточки по десять кілограм. І виходить, що воно, поки ти його там взяв двадцять разів руками, ось так, от, то воно обшурупалося і обсипалося в сітці остальне. А вже коли на ринку, на ринку торгується, то сітки висипаються в бананку, а в бананці вже там, поки нема клієнта, там можна один, два, там, три, чотири, там, десять штучок, чи як там їх перетерти руками, взяти тряпочку витерти чи в рукавицях. І вийшло, що він тоді гарно виглядає. Ну, на вітрині все чітко, класно і красиво. А той, що в сітках, звичайно, він має дуже гарний вигляд, тому що сітки, оці, що цибуля продається, жовті, то, то там не видно, що він брудний. Ті і осипається, як я вже сказав. А в ті міфи, що говорять, що треба, чи не треба, чи що замочують його, буває, кажуть, в воді, щоб він там важчий був, редиску так само, щоб, щоб важче була. То я вам рекомендую в таке не вірити. Я таким не займаюся, не займався і не буду займатися. По тій причині, що вагу він, напевно, не набере, але погнити, то погниє точно до того часу, поки ви його продасте. З редискою так само. Я собі думаю, що якщо ви її замочите, то вона до ранку, ну, загниється, це однозначно. З перцем так само. Так що в такі історії не вірте. А тут я просто зі шланги зляв, тобто це той самий, той самий дощ, що він тільки що на городі бачив. Злялося, зараз воно висохне. Я його поставлю в під накриття. Зранку пересипається в бананку сухесенький і все як має бути. Так що хай вам всім щастить. Побажаю вам перець в кожну хату.